Мова об'єднує серця українців по всьому світу. Ірпінь долучився до написання двадцять шостого всеукраїнського диктанту національної єдності. Цьогоріч його назва «Треба жити». Авторка тексту – українська письменниця Євгенія Кузнєцова, а читала диктант народна артистка України Наталія Сумська.
Я хотіла підібрати текст і підібрати тон цього тексту, щоб він був все-таки не занадто печальним, щоб він не підштовхнув нас розплакатися і навіть під час диктанту національної єдності. Мені хотілося обрати тон легший, простіший, тому що, власне, усмішка нас теж об'єднує.
Традиційно диктант писали у стінах Ірпінської міської публічної бібліотеки імені Максима Рильського. Цьогоріч до написання радіодиктанту національної єдності долучилося понад тридцять учасників.
Це означає, що я українка настояща. Я живу в Україні, я люблю українську мову, я вчила українську мову.
Що мова – це основне. Якщо ми живемо в Україні, ми повинні розмовляти тільки українською.
Це є частинка, можемо сказати, нашої ідентичності, коли ми всі українці єднаємося. Українці цілого світу, на різних континентах, навіть на окупованих територіях. Навіть наші воїни, напевно, що пишуть так само цей диктант національної єдності і в бліндажах, коли мають вільну хвилину.
Нагадаємо, всеукраїнський радіодиктант національної єдності традиційно відбувається з нагоди Дня української писемності та мови.
Я кожен рік пишу диктанти, радіодиктанти. Радіодиктант – це не про помилки, це до любов, люб, про любов до мови, любов до слова. Ми сьогодні зібралися разом показати, що українці єдині.